Всім доброго дня! Сьогодні ми презентуємо для перегляду оцінки лампову радіолу МІР 154 з буквою R. Буква R – це радіола. Випускав цю шикарнючу радіолу латвійський завод ВЕФ в далекому 1955 році. Радіолу розробили в 1954 році. Вона є продовженням лінійки, яка складалася з двох радіол, радіоприймачів МІР 152 і МІР 154. Отличительною особенностью було те, що в радіолі МІР 152 індикаторна лампа, оця, яка з лівої сторони, була на центральній оцій панелі, отут, і надпись МІР. А в радіоприймачі МІР 154 вона винесена на ліву сторону. Логотип придумали, так як це назва МІР символізує мір во всьому мірі, то зробили індикаторну лампу, обрамлення, логотип у вигляді лаврового віночка, і який зверху украшає голуб міра. От голуб міра і мір. Випускав її латвійський завод ВЕФ. От це логотип завода ВЕФ. Радіола повністю відреставрована, модернізована, осучаснена. Саме чим вона осучаснена? Ця радіола ізначально приймала короткі хвилі. Отут на шкалі з лівої сторони оці три планки — це короткі хвилі, три поддіапазона КВ1, КВ2, КВ3. Далі тут середні хвилі, довгі хвилі, і це планочка індикація включення радіоли. Ще є два глазка. Справа вивели глазочок, який світиться при включенні звукоснімателя. З лівої сторони МП, місний прийом, місцевий прийом. На панелі три групи перемикачів. От крайнє ліве положення — це тембра, високі, низькі частоти регулюються. По центру основний центральний перемикач, який перемикає крайнє праве положення звукосніматель, місний прийом і приймач, прийом.
Це включення в сеть і регулятор громкості. І права сторона. Велика ручка — це привод верньєрного устройства, от коли її крутить, стрілка ходить туди-сюди, настраює на станції. І мала ручка — це переключення діапазону. От така радіола. <clears throat> Важить вона 42 кг. Це найбільший апарат, який випускався в Радянському Союзі тих времен. Більшого апарата немає. Одне, що МІР 152, він ще трохи більший, десь по 3 см ширше, вище, довше, чим радіола МІР 154. То ще більший апарат. Більших по габаритам і по весу не випускались апарати, всі були менше. Зверху програвач вініла. Отак виглядає. І з лівої сторони я тут вмонтував перемикач, селектор входа. Крайнє ліве положення працює FM радіо, середнє положення модуль і крайнє праве положення програвач вінілу. Потім подивимося, як воно це все щастя звучить. Елементи шкали в попередніх роликах я показував, повністю зачищені, отполіровані і покриті позолотою гальванічним способом. От така красотень виходить. Позолочені елементи шкали. Буде служити довго. В наступних роликах включимо, послухаємо, як звучить ця радіола на всіх режимах. Всім дякую.